Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні в нас така собі недільна подорож. Їду я сьогодні не сам, а своєю донею. Ззаду вона там сидить, з меншенькою. Їдемо ми зараз в напрямку Луцька. Ну, правда, ми зараз їдемо ще тільки по Рівному. Якраз центр Рівного, хто не бачив. Спостерігаємо. Центральна вулиця, Соборна. Купа машин зараз тут, як завжди, але проїдемо. Так от, їдемо ми в напрямку Луцька, в Луцький замок. Там буде проходити двохденний фестиваль з рицарських боїв. Сьогодні планую проїхатись з одною дитиною, а в мене ще є старшенька дитина, вже вона, як дитина, вже в університет поступила цього року. А завтра поїду з старшою на другий день фестивалю. Фестиваль, турнір проходить в замку Любарта, ще раз наголошую. Так що не перемикайтесь, має бути мега круто і мега цікаво. Ну це, до речі, Аміго, наша найулюбленіша піцерія в Рівному. Хто буде в Рівному, обов'язково завітайте. Недорого і смачно, і трушно. Їдемо далі по Соборній. Пам'ятник Марії Несвицькій. Так от, трапилось мені вчора оголошення про турнір-фестиваль. Забув, як називається. А, згадав, середньовічний Лучеськ. Колись ми досить давно, якось ще до Великої війни, їздили з дівчатами на це дійство. І досить було цікаво. Так що, користуючись моментом, можливістю, вирішили знову відвідати даний фестиваль. Не забуваємо підписатись на канал, пальчики догори, звичайно, ну і репости. Ще трошки і будемо виїжджати з міста. Відстань з Рівного до Луцька десь приблизно сімдесят кілометрів. Щоб не спіша, за годинку ми маємо заїхати туди. Нам пізніше трошки десь на заправці треба буде підзаправитись, і там прокладу собі маршрут вже ближче, щоб не блукати по самому Луцьку і доїхати одразу до замку Любарта.
Злата там сидить ззаду, довольна. Нарешті ми кудись їдемо. А то літо проходить, вже, до речі, вересень. Сьогодні на календарі, здається, не здається, а шосте, шосте вересня, вже осінь. Але ж на вулиці жарко. Плюс тридцять сьогодні майже обіцяють. двадцять вісім двадцять дев'ять градусів. Так зване Луцьке кільце. Все, пігнали. Звідси шістдесят шість кілометрів до Луцька. Такі гарні поля. Капець. Круто. Дорога трошки не дуже. Покриття маю на увазі. І досить багато машин зараз. Але нічого, їдемо потроху. ес ем те Клевань. О, вказівник Клеванський замок. Тут, до речі, є Клеванський замок. Ну, ми там були вже неодноразово. Але якщо буде час, то будемо їхати назад і заїдемо ще раз подивимося. Ну, і обов'язково це буде у відео. Ну, але це не точно. Дорога така собі, не дуже то й поженеш. Вас вітає, Волинь вас вітає, вітає вас Волинь. Коротше, заїхали вже в Волинську область. Ну, тут недалеко. З Рівного до Луцька. До деяких районних центрів з Рівного набагато далі, ніж з Рівного до Луцька, в сусідній області. Це мені щось нагадує між Миколаєвом і Херсоном дві області і два обласних центра поряд. Тут плюс-мінус те саме. Що, розминаємося?
Да.
Вже десь півдороги проїхали. Заправились, будемо їхати далі. Кусок гарного асфальту і такі от сосни нависають над дорогою. Досить гарно. Підзаправились трошки до повного, щоб потім не шукати і не переживати, що не хватить пального. І їдемо далі. Переїзд. Залізничний. Знак стоп. Знак стоп, на якому треба зупинитися. Ну, зупинились, можна сказати.
Мужик поїхав бородатий на чопарі. чотири кілометри вісім хвилин. Ніколи сюди не їздив. Ну, все буває вперше. У нас головна, праворуч. І це ми вздовж парка, я так розумію, будемо їхати. Тут якраз парк. Гарно видно вхід. О, водоспад. Прикольно. Ай, водоспад, бачиш? Вже замок там видно на горизонті. Замок вже бачимо. А заїзду я ще до нього не бачу. Тут є, нема. По ідеї, в'їзд з протилежного боку. Це ми їдемо зараз по пішохідній доріжці. Щось ми трохи не туди поїхали. Собака. Замок. Оце, напевно, тут поворот. Зараз ми ще десь знайдемо місце файне запаркуватися. Там проїзд. Всі фотографуються. Да, злазь. Зараз я десь. Я об'їду, може десь отам тіньочок є, добре? Можеш поки роздягатися. Як тобі, Златусь? Дупа не болить?
Ні.
Ні, це добре. Та недалеко їхати. Відносно. Ну, дорога така собі до Луцька з Рівного. Місцями нормально, а місцями і колії. Все, ми біля замку. Десь там Злата. Де ти? Покажись в кадрі. І тут замок. Зараз будемо заходити всередину.
До кінця не розуміють, що
А то потім його зняти, да?
друге, це власне дві тисячі шістнадцятого
Е, ні, собі ви не знімайте.
А помитися?
року української
Він не розтвориться.
<laughs> Я поняв.
тобто Федерація, Міжнародна федерація і частина друга
Програмка, субота, сьоме і восьме вересня. Зайшли на територію. Зараз вже тринадцята година. Зараз, по ідеї, має бути дуельні бої. Щит-меч жінки. Йдемо зараз до сцени і будемо спостерігати.
Власне, суть в тому, що воїн Не загострена, а їхнє сало, той, хто впав на землю, той Тут ми рахуємо поранених не порушена ігри, так само як сто хідів, двадцять хідів.
Жарко? Чого ні, як жарко? Плюс тридцять майже. Тут ще йдемо зараз ближче до сцени і будемо спостерігати за боями.
Лише найсильніші, найперевіряються обладунки когось.
Дуже багато бійців.
І відправляємося у перший раунд.
Бій! Ми бачимо зразу дві команди синіх пішли вперед і йдуть по центру удару, вони не беруть сокирами і поспішають бою було набагато більше, ніж зараз. Хлопці стараються продавити один одному стінку, адже повалити три своїх противника можна було виграти тільки бій як чоловіком, тому задача дуже проста – провалити стіну.
Лівий фланг провалили, я бачу, і в нас є перші падіння.
Є падіння в центрі рукавиці.
Зараз ми бачимо, як ноги борця в коричневому він дуже стояв, отримав удар зі шкірою обличчя.
Є дуже сильна перевага команди, що
Щоб зрозуміти, яка боротьба.
Тут, блін, куча один на одному.
Невеличке нагадування, якщо ви втратили знову ми бачимо арканні дії, але зараз ліва сторона
А зараз у нас вже перша, так? Якраз заміс.
нагадую, не нападає саме противника, а атакуючи
Майстри кували обладунки, що в якийсь момент звичайна зброя, мечі, булави фактично перестала діяти на полі бою.
І що, жесть? Ні? То була стінка на стінку. Зараз скоро буде, наскільки я пам'ятаю по програмі, дівчата будуть битись.
Був випадок, коли під час одної сутички герцога Мілана вони прорвалися до нього хвилин п'ятнадцять, щоб з почестями.
То була стінка на стінку. Було прикольно. Мочилися не по, не по дитячому, да? Тут щось вариться, куліш, напевно, якийсь.
Я хочу вам сказати, що на наших міжнародних фестивалях, а лицарський спорт – це міжнародний спорт, і щорічно відбуваються величезні міжнародні турніри, відвідують по двадцять, тридцять, сорок країн.
Фу, димить капець. Ну. До речі, замок Любарта один із замків, який найбільш збережений на Україні.
І наші дівчата неодноразово виходили перші місця на турнірах саме у номінації Абордаж.
Десь з тих часів його збереглося приблизно вісімдесят п'ять відсотків, наскільки я там читав і пам'ятаю.
Тож дами з України показують міць нашого народу на весь світ, на
Територія невеличка. Тут є музеї. Будемо по музеях ходити ще?
Наверно, да.
Думаєш?
Не просто ж так приїхали.
Ну що, ми приїхали на бої.
Не тільки.
Не тільки. Ну, пішли, щось пошукаємо, походимо ще. Зараз будуть битися дівчата, дуелі. Так що, йдемо дивитись.
Е, Пішли в таку м'ясорубку дівчата. Е, Зараз ми бачимо, вони стараються нанести е, більшу кількість ударів, при цьому майже не захищаючись. Активно почала бій Волошина.
Ви бачите, що п'яткою клинка можна відвести зброю в сторону.
О, гарно використовує.
Спроба удару ногою, удар по стегну.
Трішки відпочинку зараз дівчата.
Оскільки боєць б'ється двома руками і активно маневрує своєю зброєю, це дуже виснажливий тип поєдинку. Ну що ж, удар по голові і питання одразу. Нормально? Я тебе нормально вдарила? Жива? Продовжуємо. Я нагадую, бій дружній. І кожен кидається в атаку. Гарні удари по ногам, поки що голова не вражена. Ще одне стегно. І чудово удар щоку пропускає. Боєць щит більше в коричневому захищає її практично повністю. Супротивник трішки менший.
Представниця фігурами доволі досвідчений боєць, вона орієнтовно п'ять років б'ється. Стоп! Є
Пресує свою опонентку. Пропускає плече й ногу. Сильна супротивниця, важка супротивниця тіснить свою більш тендітну опонентку.
Ну, використовують всі свої переваги над суперником, тобто може штовхати, потрібно перетолкати свого суперника і щоб.
Так, так. Тактика бульдозера також тактика.
Жарко. Смачне морозиво. Понятно. Подивились ми стінка на стінку. Дівчат алебардами бились, і дівчат е, щит-меч. Дівчата так собі, ну, слабенько, правда?
В смысле, нормально вони лупашать.
Ну, нормально, в принципі, як хто, дехто так акуратно, знаєш, а дехто так, ну, нормально. Як хто. Але стінка на стінку це було прикольніше. Масова бійня така. Дехто взагалі такі удари конкретні наносив, по голові особливо. Зараз, напевно, трошки пройдемося по території. Там уже немає сил стояти, жарко. Далі йдемо знову будемо дивитись на бої.
Що тут? Обладунки?
Угу.
Ну, не такі, як на цих, що, що б'ються, да? Зовсім. Ці гарніші.
Князя Любарта.
Ага.
Понятне діло, конечно.
Реконструкція. Бої продовжуються. Ми трошки гуляємо по замку. Зайшли в одну експозицію. До речі, окремий вхід платний. двадцять гривень дорослий, п'ятнадцять дитина. Де ти там? Що, тісний прохід, да? Бої продовжуються. Ми йдемо дивитись далі замок? Чи йдемо вже подивимося, що там роблі, робиться?
Можемо піти подивитися, що робиться.
Ну, пішли. Були ми в тій башті. Башті тільки що. Подивились. Цікава виставка. Зараз йдемо подивимося знову на бої. О, тут уже ковалі працюють. Почали працювати. Тут вариться куліш, напевно. Більше нічого з їжі я поки що не бачу. Напевно, ми... Ти будеш куліш їсти?
Побачимо.
Побачимо. Ну, якщо нічого не буде тут більше, то будемо куліш тільки їсти, ні?
Слово фехтування від англійської fencing
Що-що?
Ще дівчата, кажу.
походить від слова defense, тобто захист. Тобто вміння захистити себе в бою.
Дай Боже.
Не так важливо не себе, як вижити.
Це коли десять секунд бою крови більше ефективніше, ніж хвилина до того.
Можна діткам побавитись. І не тільки діткам, думаю. Ну, я тобі скажу, вони так само нормально б'ються, як і ті, що на, на, на натуральних обладунках.
Ну да.
Пішли туди. Йдемо туди? Йдемо. Що це за звір, як ти думаєш? Вовк чи собака? Волохата свиня? Ну, можливо. Що, тут немає входу ніякого? Виходу? Капець, я думаю, тут можна піднятися.
тридцять сьома серпня.
Ось що за сили берегти, це останній бій, дівчата, працюємо, дівчата останні.
Кажу, не кричіть на мене, я сама знаю, що я роблю. Вмієте краще, виходьте сюди.
Можна так робити? Я вже робила то, я вже попригала.
Добре. Що, як? Будеш такі їсти?
Ну, да, наверное.
Гаряче дуже, да?
Угу.
Куліш козацький. Зараз будемо їсти. Вже попробував. Смачно.
Ноги під пояс, так, руки на різних точках кріплення.
Продовжуємо ми спостерігати за боями.
Таким чином ця вага практично не відчувається в момент руху, але відчувається вечором, коли ти це все
Зараз б'ються хлопці, дуелі. До речі, поєдинок,
Бійці приготувались.
знімаєш.
Бій буде продовжено. Бій.
поєдинок довжиною хвилину. Там є судді, які фіксують кількість ударів і все таке. Заборонених ударів. Тільки що був зупинений бій, бо в когось там щось відлетіло. Дали хвилину, щоб поремонтуватись, і хлопці продовжили битись.
І чудовий технічний захист від бійця з коричневим щитом.
Ну, цікаво, в принципі. До речі, це все дійство благодійне.
Видно, що супротивник втрачає сили, зволікає.
Гроші всі, які зібрані за вхід, будуть передані Зе Се У.
Стоп бій! Стоп! Стоп! Стоп!
Та візьми ножа того хай.
Із, із курсу хімії маєте пам'ятати, що є залізо, є вуглець.
Ага.
Їхній сплав називається сталлю.
Ну да. Я таке пам'ятаю.
Значить, кується сталь при температурі від дев'ятисот до там, семисот градусів. Коротше кажучи, поки воно гаряче, видно, що воно гаряче, воно чорне, вірніше, червоне, малинове, там, темно-жовте і таке інше. Це ковадло, це молоток.
Все в цинку. Гарячу заготовку руками брати не можна.
Мені вугілля вистачає.
Не, можна, але
Понятно.
Хлопцями
наслідки.
Один раз можна взяти.
Да, ні, ну можна і більше, вона шкіра заростає.
Давня мода.
Нагрівається лупіть. Бачите, поки воно,
Да, поки червоне, то воно
воно пластичне.
Спробував себе трохи в ролі коваля. Цікаво, але треба знати, що робити. Вже потроху день завершується. Ще якась годинка і будемо їхати додому.
Дуже гарну серію з чотирьох ударів провів, провів бієць.
Стоп, час.
Злата там собі місце зверху облюбувала, сидить. Правда, на сонці трохи, але нічого. Вона не сидить і все бачить. Прикольно, да?
Да.
<laughs> Що, ще подивимося три на три дівчат і, напевно, будемо їхати додому.
Да, трошечки.
Ще, ще. Ще послухаємо.
Удар ноги і чудовий удар пішов. Кидок!
Перший кидок, є перший кидок, є перший кидок. Зараз три, два, три.
Дуже.
Два, один залишились дівчата. Буває так, що це сто п'ятдесят такі рахунки, це Галицька Круга, князь та Національна Подія. Ми бачимо зараз, як дівчата розійшлись по ристалищу.
Бачите, як працює творець щита в обличчя, просто забирається голова. Розірвала свій поєдинок, укладає дівчинку з Франківська.
Годину раніше мали поїхати, ну, трошки було дуже-дуже цікаво. Все, звичайно, я не знімав, бо кіно вийшло би на цілий день, напевно. Да? А так?
Да.
<laughs> Да. Так що сідаємо зараз на мот і будемо їхати додому. Прикольно. Тюнінгований під чопер. У нас теж чопер, але не зовсім. Луцький замок там на задньому фоні. Сподобалось? Цікаво, правда?
Да, класно.
Шкода, що ми не дочекались виступу гурту «Цвях». Не знаю, що то за гурт, але все одно було б цікаво подивитись, правда?
Угу.
Все, мод, сідаємо і будемо їхати. Ну що ж, на годиннику дев'ятнадцята нуль п'ять. Мали ми виїхати приблизно о вісімнадцятій, планував, щоб по світлому додому заїхати, але не судилося. Було дуже цікаво. Ну, звичайно, що все не знімав, бо це вийшов би фільм на декілька годин, напевно. Не забуваємо підписатись, хто ще не підписаний, щоб не пропустити наступну частину. Завтра ми з Яною знову сюди їдемо на другий день турніру. Ну, а ми їдемо додому. Дякую за перегляд. Надіюсь, що мені вдалося передати атмосферу тих боїв, що ми спостерігали, середньовічних. І вам було цікаво дивитись. Вечірнє Рівне. А ще я зрозумів, що в моїй Хонді немає світла. Ну як, воно є, але можна сказати, що майже немає. Судячи з того, як вона світить. Знов проїжджаємо пам'ятник Марії Несвицькій по праву сторону. Церква. До речі, в цій церкві колись за Радянського Союзу був музей космонавтики. Як багато де по Україні в різних місцях. Майдан Незалежності. До зустрічі на дорогах!